Коли навіть в дві тисячі чотирнадцятому році почалося це все війна, от, ну, АТО даже, я пішов добровольцем з перших днів. Я пішов добровольцем тоді, пішов, коли почалася повномасштабна. Мене ніхто не призивав, я пішов сам. З початку війни я думав, що це буде ненадовго, я думав, що це просто от, е, такий жест в Росії, аби за- залякати нас, підкорити. Але, на жаль, це затягнулося. Пощастило, що це був кумулятивний снаряд, що я вижив, тому що зайшов снаряд в бруствер, і весь бруствер мене засипав. Ну і один осколок е, розірвав мені плече. От, е, так, я був присипаний, я так трохи лице від, е, відкопав. Ну, я, чесно кажучи, думав, що це вже останні секунди, а мо- мабуть, хвилини там, ну, е, мого життя взагалі. Е, я почав кричати, що я триста, от, і відізвався мій побратим, який був недалеко. Він мене витягнув, я переповз до нього в окоп, що для мене побратими на війні. Ну, люди, які поряд з тобою, можливо, в останні е, хвилини твого життя, і вони стараються разом з тобою допомагати там це все, якби твою спину прикрити там і м, зберегти і тобі життя, і собі. Все одно рано чи пізно а, кожному прийдеться захищати свою сім'ю, своїх рідних, свій двір навіть, поки вони не прийшли до твого двору і не почали тероризувати там і знущатися над твоєю сім'єю. Краще йти туди, там, де зараз тримається оборона, от, е, позиції, от, і там їх стримувати. Військова служба, вона взагалі не мед, але в прикордонній службі е, є плюси, тому що є визначений час перебування в зоні бойових дій, є ротації, якби відпочинок є, є відпустки. З виплатами, ну, якби все, ну, в мене не було питань до виплат. З виплатами було все добре. Так, я порадив би м, прикордонну службу.